Пропонуємо до вашої уваги чохол-гаманець для Xiaomi. Чохол виготовлений з високоякісної штучної шкіри, що надає йому стильного та вінтажного вигляду, а також чудово захищає ваш телефон. Він має відкидну кришку, яка захищає екран та задню частину телефону від подряпин, вм'ятин та інших видів пошкоджень. Чохол також містить кілька слотів для карток, що дозволяє зберігати посвідчення особи та інші необхідні речі в одному місці. Його розроблено з точними вирізами, які забезпечують легкий доступ до всіх кнопок, портів та функцій вашого телефону. Він доступний у кількох кольорах, що дозволяє обрати той, який відповідає вашому особистому стилю. Пропонуємо до вашої уваги брелок для ключів. Це продуманий подарунок для ваших близьких, який нагадуватиме їм про безпечне водіння. Брелок виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, що забезпечує міцність та довговічність. Він стійкий до іржі, легкий та має поліроване покриття для гладкого та блискучого вигляду. Брелок можна легко приєднати до ключів або сумки за допомогою міцного фіксатора. Це буде чудовим подарунком для будь-якого водія. Пропонуємо до вашої уваги сережки для жінок. Дані сережки дуже зручно носити, вони не потребують пірсингу. Ви можете легко відрегулювати розмір сережки відповідно до свого вуха, завдяки чому вона підійде будь-якій людині. Це чудовий варіант для тих, хто хоче спробувати щось нове, не роблячи пірсинг. Сережка на вухо універсальна, тому її можна носити з повсякденним або офіційним одягом, що робить її чудовим доповненням до вашої колекції прикрас. Пропонуємо до вашої уваги прикрасу для браслету pandora. Високоякісний ювелірний аксесуар, який підходить до оригінального браслета pandora. Бусини представлені в різних варіантах та формах, тож ви можете обрати ту, яка найбільше підходить до вашого образу. Вони дуже легко кріпляться до браслету. Завдяки цим прикрасам ви зможете створити будь-який образ під будь-яку подію. Прикраси поставляються в стильній подарунковій упаковці.
Пропонуємо до вашої уваги сережки у виді пірсингу. Сережка – це модний та стильний аксесуар, який можна носити без пірсингу. Вона виготовлена з високоякісних матеріалів, безпечних та зручних у носінні. Застібка регулюється та може щільно прилягати до вуха. Сережка універсальна, тому її можна носити при різних випадках, що робить її ідеальним подарунком для жінок, які люблять моду та аксесуари. Це чудовий варіант для тих, хто любить експериментувати зі своїм виглядом та хоче спробувати щось нове. Пропонуємо до вашої уваги чокер у формі серця. Це чарівна та модна прикраса, яка додасть нотку миловидності будь-якому вбранню. Чокер виготовлений з високоякісних та міцних матеріалів. Завдяки ним він буде довговічним у носінні. Цей чокер можна носити з будь-яким одягом, що робить його чудовим доповненням до будь-якого гардеробу. Це чудовий вибір для будь-якої жінки, яка хоче підкреслити себе елегантним аксесуаром. Пропонуємо до вашої уваги срібні каблучки. Це приголомшлива ювелірна прикраса, яка ідеально підходить для будь-яких випадків. Каблучка виготовлена зі справжнього срібла 925 проби, що гарантує її міцність та довговічність. Каблучка має високоякісне покриття, яке зберігає його блискучий та новий вигляд на довгі роки. Вони доступні в різних розмірах, тож ви можете обрати той, який ідеально підійде саме для вас. Це чудовий подарунок собі або близькій людині, який додасть нотки вишуканості та краси будь-якій колекції прикрас.
Пропонуємо до вашої уваги шкіряний ланцюжок. Це чудовий вибір для любителів творити своїми руками. У комплект входить 10 високоякісних шкіряних ланцюжків, що забезпечує безліч варіантів для створення унікальних та персоналізованих прикрас. Кожен ланцюжок має застібку, яка дозволяє легко та надійно його закріпити. Дизайн плетеної мотузки додає стильний та елегантний відтінок будь-якій ювелірній прикрасі. Вони виготовлені з натуральної шкіри, що забезпечує міцність та довговічність. Ланцюжки м'які та зручні в носінні, що робить їх придатними для щоденного використання. Пропонуємо до вашої уваги мішечки для дрібничок. Це набір з 50 мішечків для упаковки прикрас та солодощів. У комплекті є 4 розміри: 5 на 7 см, 7 на 9, 9 на 12 та 10 на 15 см. Ці мішечки мають прекрасний вигляд та надійну конструкцію, що дозволяє безпечно зберігати маленькі предмети. Вони стануть чудовим варіантом для упаковки подарунків на весілля, дні народження, святкування різноманітних свят та інших важливих подій. Вони є ідеальним вибором для тих, хто шукає високоякісну та красиву упаковку за доступною ціною.